А все, думаю.
Да, тут просто так відкрито вже тут.
Пропуска Саловка ЖД виявили тютюнові вироби під час оформлення потягу, який прямував з України в угорську сторону. Даний потяг перевозили, значить, тютюнові вироби, приховані від прикордонного контролю, значить, знаходилися в деревині. От, наш прикордонний ряд виявив дані тютюнові вироби. Ну, мета перемістити їх в угорську сторону. Спрацювали, в ході отриманої було оперативної інформації. Зараз проводяться оперативні заходи щодо встановлення, звідки даний товар прямував, хто власник даного товару.
Скільки пакунків?
Значить, всього ми затримали, товар був прихований в двох вагонах. Перший вагон було 6 пакунків, а в другому вагоні було 9 пакунків тютюнових виробів.